Благословенний Бог назавжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже, на Тобі, царю небесну, втішителю душе істини, що всюди наповняє, скарби життя подателю. Прийди, сяди в нас, я чисти в наші досягти скверних, і спаси, малі душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий святий, смертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас, і на віки вічням, прой свята, Тройця, помилуй нас, Господи, очистих і наші, владика, прости, беззаконня наші, святий, посвяти, сили, неші, і мене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові і нині посях і наш, на віки амінь Отче що сина в небесах, нехай святи, сен'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо отцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бога. Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй Господи, помили, Господи, помилуй, слава Цієї Сину, і Святому Духові, і нині по все і на віки вічні. Амінь. та поклонімся, Цареві нашому Богу, придіти, поклонівся, Христові, Цареві нашому Богу, придіти, поклонівся і припадім до самого Господа Ісуса Христа. Царя і Бога нашого, помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, поможе служит рої, очисти, беззаконня моє. Най паче ми мене з беззаконня мого, і від ріка мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю. і Ми завжди передо мною. Проти тебе єдину я зрішив і перед тобою злочини, Той й правити слова Твої. Переможеш, коли будеш судити, це бо в беззаконнях я зачати, і в гріхах родила мене мати моя, Це бо істину полюбив єси. Невідомий ти не мудрості своєї. Я бив, ти мені. Окропи мене, сопом, ні очищуся, ся, мене і стану білішим від снігу, дай мені почути радість і веселі, і Зрадіть кості сокрушені. відверни лице Твоє, гріхи мої, і всі беззаконня мої, очисти, серце чисте своє мені, Боже, і духа право моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого Святого не відійми від мене, верни мені, раді спасіння Твого, і духом величним утверди мене, кажу беззаконим дороги Твої, нечестив до тебе І збав мене від мене крови, Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, обби мої сповістять хвалу Твою, мої бити жертви захотів, дав би я палення не миле тобі, Жертво бої дух сокрушений, серцем сокрушеним, і смиряним бол не гордий. Ущасти, Господи, благоволінням Твоїм всього, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські, тоді подобаєш собі жартву правди, приношення і всепалення, тоді положать на та твій те, вірую єдиного Бога, жителя, творця, неба і землі, сього видимо, і невидимого. Є єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світла від світла, бога істина від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, Отцем, що через нього все сталося, Він за нас людей нашого, ради спасіння зійшов із небес, і оплатився з Духа Святого і Марії, і стався чоловіком. І Бог розвятий за нас за понтія пелата, і страждав, в руках голаний, і воскресу телезі на списання. І вознісся на небо, і сидить праворуч отця і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого що від отця і сходи, що за і сином рівно поклоняємо рівно славами, що говорив через пророків, віри на свету Соборну, апостольську церкву, і одне хрещення на відпущення Гріхів, очікуй воскресіння мертвих, і життя віку, амінь. Ослами прости, пусти, Боже, про рішення наші вольні, невольні, що в слові, в ділі, свідомі, несвідомі, що в думці, в помислі, що в день і в вночі, все нам прости, бо ти Бої чоловіка, любець. Богородиця і благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлогу Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і здобителя душ наших, достойний або істину величати блаженно тебе, Богородицю, пресно блаженної, і пренепорочну, і матір Бога нашого чеснішу від тировими. Візиня, наславніших сарафині, що без отміння вого породила, Сущу родиця тебе величаємо, під твоїми милість прив'янь, бородиця Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, але від біді злами на чиста і благословена. Преславна Діво Богородице, прийми молитви наші, Донеси, Сину і Твоєму, і Бові нашому, що спа для Тебе душі наші, всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за незрішних, святі, славні, цехвальні, апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за грішних. Попоконі нам отець, прибілячи нашу Син, і покровити нам до Святий, російсь, свята Боже, на слава Тобі. Вставши зі сну, дякую тобі, Боже, у святій Тройці єдиний, що в при великій доброті і безмежній терпеливості не розгнівся на мене грішного і негідно, та не погубив мене з моїми провинами, а в при своєму чоловіколюбстві. Підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляв твою силу. Просвіти, Владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені вправлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді, допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати тебе цілим серцем та славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякую тобі, Вседобрий Боже. У Святій Тройці єдиний, що ти охоронив мене цієї ночі від наглої несподіваної смерти, і з вдячності за цю ласку віддаю, віддаю тобі нині цілого себе усі почування і сили моєї душі і тіла, тобі єдиному на службу, тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я міг тебе зневажити. А що я свідомий своєї немочі, тож прошу тебе, пресвята Тройця. Не позбав мене твоєї помочі та опіки. Допомагай мені завжди твоїми ласками. Просвічуй мій притемнений розум, щоб я чим раз краще пізнавав твою волю, скріплюй мою слабу волю, щоб я робив тільки те, що тобі подобається. Загрівай моє холодне серце, щоб воно тільки тебе завжди робило. Дай все добрий Господи, щоб ціле моє життя вийшло Тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному Царстві. Амінь. Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую тобі за те, що ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому і далі тебе величати та вірно тобі служити, і хочу це робити до останньої хвилини мого життя, тож віддаю тобі своє серце і цілого себе тобі, жертвою. А ти, все добре, Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати твою святу волю. Кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова і діла. Нехай ціле моє життя буде згідне з Твоїм святим Євангелієм. нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь. Пречиста, Діва Марія, із розвітом цього дня вдаюся під твій покров, і як добра дитина, благаю тебе, матінко моя небесна, заопікуйся мною. У твої руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. А ти, добра небесна мати, будь найліпшою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у твого божественного сина, та своїми молитвами злагідні святий огнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаєш, що ти, цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, що з довір'ям віддається. Під твоє заступництво, і твердо вірю, що під твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провать на спасенну дорогу. Амінь. Молитвами, святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.